У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події тижня, що сталися на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Полтаві невідомий підірвав гранату на території міста. Дріфт на парковці торгівельного центру: у Кременчуці збили жінку та двох дітей. У Новосанжарському районі затримали чоловіка за пограбування дитини. На автодорозі Київ-Харків у ДТП постраждала дитина. У Полтаві на пішохідному переході збили чоловіка. У Миргородському районі внаслідок ДТП постраждала пасажирка позашляховика. У Кременчуцькому районі в ДТП постраждав пішохід. Смертельна ДТП на трасі Київ-Харків, загинув водій вантажівки. Трагедія у Кременчуці, чоловік провалився під лід і загинув. Вибух газового балона в Лубнах, травмовані двоє людей. Поліція Полтави встановлює обставини вибуху боєприпаса на території міста. 2 січня близько 13-ї до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від громадян. На вулиці Івана Мазепи невідомий чоловік кинув гранату. Правоохоронці оперативно прибули на місце та встановили ймовірного порушника. За інформацією поліції, ним виявився місцевий мешканець 1990 року народження. Під час першочергових оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські з'ясували, було застосовано бойову гранату, внаслідок чого пошкоджено кілька автомобілів. На щастя, потерпілих серед громадян немає. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Досудове розслідування розпочато за частиною 4 статті 296 «Хуліганство із застосуванням предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень» та за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Причини та обставини події, а також походження боєприпасу встановлює слідство. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, у якій постраждали троє людей. Аварія сталася 4 січня близько 20:30 у Кременчуці в межах паркувального майданчика одного з торгово-розважальних центрів. За попередньою інформацією, автомобіль «Skoda» під керуванням водія 2004 року народження, виконуючи різкі маневри, щоб створити занос на засніженій ділянці дороги, здійснив наїзд на трьох пішоходів – жінку 1999 року народження та двох малолітніх дівчаток 2017 і 2020 років народження. Унаслідок ДТП усіх постраждалих доставили до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень.
Причини та обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Поліція Полтавщини закликає водіїв утримуватися від небезпечних маневрів, зокрема так званого дріфту, як на дорогах загального користування, так і на паркувальних майданчиках. Правоохоронці наголошують, умисне порушення правил дорожнього руху створює реальну загрозу життю та здоров'ю людей, особливо дітей, і може тягнути адміністративну або кримінальну відповідальність залежно від наслідків. Екстрим за кермом на дорогах – це не розвага, а ризик, який може коштувати життя. На Полтавщині поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у пограбуванні неповнолітньої. Подія сталася 1 січня близько 1:30 в одному із сіл Новосанжарської громади Полтавського району. Про грабіж до відділення номер 3 у селищі Нові Санжари повідомили місцеві мешканці. Після звернення на місце виїхала слідчо-оперативна група. За інформацією начальника відділення поліції Андрія Аджубея, у ході першочергових оперативно-розшукових і слідчих дій правоохоронці встановили, що 16-річну дівчину пограбував 35-річний місцевий житель. За версією слідства, чоловік відкрито заволодів її мобільним телефоном та золотими виробами. Фігуранту повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб. Досудове розслідування розпочато за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Грабіж поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя і здоров'я потерпілої, вчинений в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює Решетилівська окружна прокуратура. Слідство триває. Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Підозрюваного вважають невинуватим, доки його вину не доведе суд. На Полтавщині поліція розслідує обставини дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої постраждала дитина. Аварія сталася 1 січня близько 15:30 на автодорозі Київ-Харків у межах села Поділ Миргородського району. За попередньою інформацією слідства, легковий автомобіль MG під керуванням 47-річного жителя Запорізької області зіткнувся з автомобілем «Skoda», за кермом якого перебувала жінка 1984 року народження. Унаслідок зіткнення травмувався пасажир автомобіля «Skoda», трирічний хлопчик. Дитину госпіталізували до лікарні. Також правоохоронці встановили, що водій автомобіля MG перебував у стані сп'яніння. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. Причини та обставини події встановлює слідство.
Поліція Полтави встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій постраждав пішохід. Аварія сталася 6 січня близько 20-ї на вулиці Симона Петлюри. За попередньою версією слідства, автомобіль Hyundai Sonata під керуванням водія 2005 року народження здійснив наїзд на чоловіка 1953 року народження, який переходив дорогу пішохідним переходом. Унаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. За цим фактом слідчі під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. Усі обставини аварії з'ясовує слідство. На Полтавщині поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалася пасажирка. Аварія сталася 5 січня близько 14-ї на автодорозі Лубни–Миргород–Опішня, неподалік села Полив'яни Миргородського району. За попередньою інформацією, автомобіль «Тойота» під керуванням 32-річної місцевої мешканки зіткнувся з автомобілем «Рено», за кермом якого був чоловік 1970 року народження. Після зіткнення «Рено» з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП пасажирка автомобіля «Рено» 1971 року народження отримала тілесні ушкодження. Її доставили до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості травм. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. У Кременчуцькому районі поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій постраждав чоловік. Аварія сталася 30 грудня близько 18-ї на вулиці Богдана Хмельницького поблизу села Кривуші. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Subaru» під керуванням водія 1984 року народження здійснив наїзд на чоловіка 1978 року народження. Унаслідок ДТП постраждалого пішохода госпіталізували. Наразі слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. Обставини та причини ДТП встановлює слідство. На Полтавщині поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинув водій вантажівки. Аварія сталася 30 грудня близько 20-ї на 135-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський, неподалік села Теплівка Пирятинської громади Лубенського району. За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль «Інтеркарго Трак» під керуванням водія 1967 року народження зіткнувся з вантажівкою «Рено», за кермом якої перебував 36-річний водій. Унаслідок зіткнення водій «Інтеркарго Трак» отримав травми, від яких помер на місці події. За цим фактом слідчі слідчого управління поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Обставини та причини ДТП встановлює слідство. Поліція Кременчука встановлює обставини смерті чоловіка у водоймі. 5 січня близько 15:20 до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців. На водоймі у Кременчуці людина провалилася під лід. На місце події прибули рятувальники, медики та слідчо-оперативна група поліції. Чоловіка вдалося витягти на берег, однак він був без ознак життя. Медики констатували смерть. Правоохоронці нагадують, нестійка погода, перепади температури та течія роблять кригу небезпечною навіть тоді, коли вона на вигляд є міцною. Особливо ризиковані ділянки біля мостів, очерету, водостоків і там, де швидка течія. Також громадян закликають суворо дотримуватися правил безпеки та не виходити на лід. У Лубнах поліція встановлює обставини вибуху газового балона в приватному будинку. Повідомлення до Лубенського райвідділу надійшло 5 січня близько 18-ї. Про подію поінформували медики. Попередньо правоохоронці з'ясували, унаслідок вибуху травмувалися двоє мешканців оселі – 38-річний чоловік та 39-річна жінка. Постраждалим надали необхідну медичну допомогу. Наразі поліція з'ясовує обставини та причини інциденту. Правоохоронці наголошують, під час користування опалювальними приладами та газовими балонами потрібно суворо дотримуватися правил безпеки. Нехтування ними може призвести до пожеж, вибухів та інших небезпечних наслідків для життя і здоров'я людей. Це все на сьогодні. Ви дивилися програму «Резонанс» на телеканалі ГОК про резонансні події тижня на Полтавщині. Дивіться нас в ефірі та підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб першими бачити нові випуски і дізнаватися важливі новини. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ваша реакція допомагає нам працювати ще краще. Бережіть себе і близьких. Усе буде Україна!